Уражено НПЗ у Ярославській області РФ та низку об'єктів на тимчасово окупованій території України. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів, підрозділи Сил оборони України уразили потужності нафтопереробного заводу «Славнефть-ЯНОС» у Ярославській області РФ. Це один з найбільших НПЗ окупантів, який здатен переробляти від 15 мільйонів тонн нафти та нафтового конденсату на рік, задіяний у забезпеченні збройних сил російських загарбників. Зафіксовано вибухи та потужну пожежу у районі цілі. Ступінь збитків уточнюється. Окрім того, з метою зниження наступального потенціалу противника було уражено склад боєприпасів у районі села Авдіївське, колишнє Первомайське, та місця зосередження живої сили ворога у районах Мирнограда та Родинського, що на Донеччині. Втрати ворога уточнюються. Сили оборони і надалі вживатимуть заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників та змушення Російської Федерації припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
As part of reducing the Russian Nazis' offensive potential and complicating the supply of fuel and ammunition to the Russian Nazis' occupiers' military, units of the Defense Forces of Ukraine have struck the facilities of the Slavneft-YANOS oil refinery in Yaroslavl region of the so-called Russian Federation. This oil refinery is one of the Russian Nazis' largest oil refineries, capable of processing up to 15 million tons of crude oil and gas condensate per year. It is involved in supplying the Russian Nazis' military. Explosions and a large fire were recorded in the target area. The extent of the damage is being confirmed. Additionally, with the aim of reducing the Russian Nazis' offensive potential, an ammunition storage point was struck near the village of Avdiivsky, formerly Pervomsky, and concentrations of Russian Nazis personnel in the areas of Myrnograd City and Rodinsky City in temporarily occupied Ukrainian Donetsk region. To be continued. Glory to Ukraine.